Привіт, дівчатка! Вирішила зробити собі такий Project Pan помадний. Тут засоби для губ. Ось я відібрала. Я бачу, дівчатка ведуть теж Project Pan. І якось у них це більше дає результати. Тому що якщо в тебе дуже багато всяких засобів, і інколи про деякі взагалі забуваються. І я так все видивилася по засобах для губ, що мені б хотілося б використати в першу чергу, якось піднажати, і я вирішила зробити собі теж такий Project Pan. Я бачила на каналі у Альони Юрченко, вона веде помадний Project Pan десять використань. Ну, і я підглянула і вирішила теж собі зробити такий Project Pan. В неї там шість помад, у мене буде десять помад і три олівчика. Я трішечки розширила, я ось собі вже все, бачите, виписала. Трішки я щось, поки так вам покажу. Виписала все, позначила. Вона не відзначала, мені здається. Вона тут собі клітиночками позначає, який продукт, щоб зрозуміти, скільки разів використано. Да? Там десять клітиночок – це десять разів. Знімає Альона раз у місяць, я теж буду старатися знімати раз у місяць. Якщо будуть результати, то буду вести, якщо ні, то так і буде. Я подивилася, так, знаєте, по засобах і вирішила використати ті, в яких найменші сроки придатності. Звісно, є вже такі, що терміни вийшли, да? Але засоби нормальні, не втратили свою, свої властивості, не пахнуть там вже якось хімозно, не гірчать, тому я ними ще досі користуюся. Отож, поїхали. Так, перший засіб – кушон. Помада кушон від Oriflame. Вона у мене з найкоротшим терміном з усіх цих кушонів. У мене собаки допомагають. Вікно відкрите, тому так. Я брала, наприклад, от брала помади кушони і брала ту собі у Project Pan, в якої є найменший термін придатності. Це в мене відтіночок карамель. І так, звісно, я її колись придбала найпершою. Я вам, звісно, буду показувати. Блін, як це краще робити? О. Надіюсь, вам видно. Коротше, я потім усе вам буду брати телефон до рук, щось я якось не так Ось я зробила сводчик. Це помада Cushion Карамель. Е, так, наступна у мене написана е, теж від Oriflame. Це The One Power Shine H D. Це ця сяюча, у мене відтінок персик. Вона теж у мене вже давненько. Такий. Якось я сіла, треба було на столі сісти. Чомусь я сіла на підлогу, не знаю чому, але буду вам ось так показувати. Ось ця наступна, це персик. Треба піти насваритися, бо не буде діла. Все, перебазірувалась на столик. Тепер шатається зараза. Ну що ж такое? Ну, якось так. Ось другий відтінок персиковий. Так краще видно. Він такий, щось світло падає не так, як треба. Та що ж таке є? Як же ж це сісти? Коротше, да, відео сіла знімати баришня, да? Не знаю. Не видно? Ну, чи видно? Ай, та що ж. О, ми тако зараз сядемо. О! О, так видко ідеально. Все. Наче всілась. П'ять минут всідалась, да? Тепер де розказувати. Ну, нічого. Ось такий. Третій засіб я взяла. Е, так, це у нас. Ага. У мене записана ось ця суперматуюча Ультрафікс. Ось така. Тут відтінок тауповий. Я так намагалася, щоб деякі брала, що дуже давні. Ось, тут ідеально. А деякі, і, а деякі вже брала так, щоб, знаєте, відтінки не співпадали, щоб були різні відтінки. Е, четвертий засіб у мене буде теж The One. Ось такий. Вони зараз оновлені. Цих, до речі, вже немає. Ці зараз по хорошій ціні. Відтінок теракота. Я нею взагалі дуже рідко користуюся. Чомусь. Я не знаю, я про неї забула. Я такі кольори люблю. Я не знаю чому. Ось такий. П'ятий я взяла бальзамчик. Я теж його щось закинула. Він до нуль шостого, малиновий у мене, до нуль шостого двадцять п'ятого.
Треба піднажати. Ось. Ну, він такий, знаєте, дівчата, легеньку розовинку губкам дає. Такий, бачите, легесенько, легесенько. Мені дуже подобається. Наступний засіб у мене це блиск. Ось такий від ел сі еф. Чомусь мені захотілося саме з його. Зволожуючий блиск для губ. Він дає колір гарний. Мені подобається, як він виглядає на губах. Я такі, знаєте, щедрі свотчі роблю. Мабуть, хочу, щоб хочу позакінчувати продукти, поробити щедрі свотчі. Ну, я хочу, щоб вам було ось, бачите, він такий теж гарний, трояндовий такий колір, красивий. Так, засіб номер сім це блиск. Блиск кораловий взяла. Він мені зараз чомусь, він в мене стояв, до речі, на комоді, в мене до нього частенько рука тягнеться. Хоча в мене аш ді помада коралова, але блиск я теж ось так взяла кораловий. Ну, бачите, ця більше, ну, різниця є. Так. Ще у мене засіб. Тут взагалі його трошечки, його якщо поставити, показую сама собі, його якщо поставити. Це такі були в коробочках набір помадок, в мене одна залишилась. Тут його, бачите, взагалі його мало, він лежав. Хочу довикористати, він уже у мене дуже-дуже давно. Але він дуже класний. Тут відтінок взагалі. Десь уже буду ось тут малювати. Класний, мені подобається з олівчиком таким гарненьким. Вообще. Е, дев'ятий це в мене блиск з Аврори. Блиск з Аврори. Він такий шимер легенький лишає на губах. Майже не фарбує. Може, тако буду малювати. Бачите, він майже не малює. Тут його теж, якщо на світло поставити, то видко, що його там мало залишилося. Не знаю, чи я вам показую, чи собі показую. Коротше, дівчата, вибачайте. Вже як є. Це перший, надіюсь, друге відео буде більш організоване, більш краще. І ще останнє, це в мене вже Джордані. Одна з найстаріших. Таку я взяла, щоб можна було на щодень. Це в нас знята, це, якщо я не помиляюся, це антивікова. І в мене рожевий кварц. Вона знята.
Дуже подобаються в них запахи. Така вона, знаєте, на щодень. Така, бачите, і не персикова. Це я зараз зніму телефон з штатива і все вам покажу. Всі відтіночки потім. Ось такі десять помадок я вибрала. Ось. І угу. Показала, да, показала невідомо кому. Цю коробку звідси, бляха-муха, забрати. Коротше, ото що не професіонал, да? Ну, хейтерам привіт, тому що чувствую, прилетить мені опять. І взяла три олівчика, так як взяла різних, да? Щоб не всі однакові. Один взяла, це у нас від MAC. Ну, йому вже років два він у мене, мабуть. Отакий, бачите, отакий рожевенький. Даже більше конюшина. Такий, знаєте, як. Один старічок від Oriflame. Такий теж. Ем, вирішила його використати, він вже його, щоб показати вам скільки, да, я не зможу, бо він не викручується. Коротше, він там всередині зламаний, але знаю, що він в мене вже дуже-дуже давне, давно. Хочу його використати. Цей теж вже, бачите, такий половини вже нема. Та що ж таке є? Це щось вчепилося. Ну, коротше, цирк. І третій це е, теж Oriflame. Це у мене карамель. Чому його взяла? Тому що теж у мене з ним халепа. Бачите, він теж там кусок зламаний. Хочу його довикористати. Теж сводч зроблю. Повністю виймати не буду, щоб показувати скільки, тому що він, е, він тако у мене, бачите, зараз вам покажу, коротше. Вже як показувати. Ага, як не треба, то виліта, да? О, бачите як? Ну, там ще є, це не повністю зломаний, він, я ним мало покористувалась. Але хочу використати через те, що зломаний. От. А це ще хто пам'ятає, це ще я не знаю, цьому олівчику вже, мабуть, ой, більше десяти років це точно, це ще, бачите, стара, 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 коротше. Тут уже, мабуть, не, не переглянеш, коли в нього терміни закінчилися. Відтінок якийсь там Perfect, Perfect Pink. Коротше, якийсь там розовий. Щось тут проглядається. Чи це я догори ногами дивлюсь? Коротше, дівчата, вже не, не роздивлюсь. Через те хочу використати. Він нормальний, не сухий.
Ось такі засоби я вирішила взяти в Проджек Пен. Ось я вже зніму. Ось вам покажу. Ось бачите, помадки я відмітила. Блиски я не знаю, як відмітити. Цей, наприклад, навіть щоб поставити, щоб він стік, щоб показати, скільки не вийде. Ну, ці можна було би помітки позначити. Можливо, я їх поставлю. Неможливо, а таки поставлю і зроблю поміточки, щоб було видко результат. Тому що цей майже повний, тут взагалі чуть-чуть. Цього десь, напевно, ще половина, а то й менше. Ну, щоб було видко як. Ось. Олівчик теж я тільки від мак відмітила, тому що ці два я їх, я їх як викручу, боюсь, що назад потім не запихну, тому вирішила, от якось буде так. Ось ще раз вам зараз покажу сводчики помадок. Коротше, вибирала такі і на щодень, і на вихід. Ну, мабуть, цілий місяць, я вересень, буду користуватися лише одними. Хочу попробувати лише цими, через те й вибирала всякі відтінки. Ось, і матову взяла, і блиски, і кремові. Хочу подивитися, буде результат чи ні. Аж самі цікаво. І дівчата роблять, значить результати є, значить воно того вартує. Вирішила спробувати і я. Ось так ось. Ну, вибачайте за перше відео таке каряве, тому що каряве, сама розумію. Ось. Надіюсь, що друге, коли вже я буду показувати результати, все буде набагато краще виглядати. Тому дякую всім за увагу, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.